Вас вітає компанія Leos Pole, виробник ергономічного касового обладнання та інших виробів з листового металу та труб. Сьогодні ми проведемо порівняльний огляд двох підставок для пін-пада, які використовують для фіксації банківських терміналів. На столі перед вами ви можете побачити дві моделі – це універсальний L P PIN H сто сорок та телескопічний L P PIN H двісті триста. Давайте розглянемо їхні характеристики і порівняємо. Обидві підставки є дуже схожі. Їх можна використовувати для фіксації банківських терміналів, а саме пін-падів, розрахункових касових терміналів. Вони мають три отвори для кріплення та можуть обертатися на триста сімдесят градусів навколо осі кріплення. Кут нахилу тримача відносно осі може коливатися від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти градусів, що дозволяє налаштувати їх під різні потреби. Ще одна важлива характеристика – це регулювання ширини терміналу. Обидві моделі підставок можуть підходити для терміналів шириною від шістдесяти восьми до ста тридцяти п'яти міліметрів. Це робить їх універсальними для різних типів пінпадів. Тепер поговоримо про відмінності. В універсальної підставки для пін-пада висота стійки складає сто сорок міліметрів, тоді як у телескопічного вона може бути налаштована від двохсот до трьохсот міліметрів. Це дає вам більше гнучкості для налаштування висоти для вашого пін-пада. Монтаж обох підставок однаковий. Їх потрібно закріпити за допомогою трьох гвинтів, шурупів та шайб до рівної поверхні. Проте, якщо ваша поверхня має певний кут нахилу, існує додаткова можливість монтажу завдяки компенсаційній пластині, яку ви можете замовити окремо. Отже, обидві підставки дуже схожі за характеристиками, але модель L P PIN H двісті триста відрізняється висотою стійки та можливістю телескопічного налаштування. Це може бути корисним в залежності від умов вашого робочого місця та індивідуальних потреб. Тож дякуємо за перегляд, надіємося, ця інформація була для вас корисною. Свої питання ви можете залишити в коментарях нижче, і ми обов'язково на них відповімо. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавої і корисної інформації. До зустрічі!